Літечко, золота пора. Не, не вспів прання вивісить, як уже <laughs> треба знімати, поки наступна партія переколотиться, вже те готове. Тільки знімай да, да чіпляй і порядок. Треба вже клубничку підливати. Це сьогодні копала ж оці рядки, то вже черв'ячки шевеляться. Скоро почнуть масово ложить клубніку, полуницю. <laughs> Тому сьогодні, якщо все добре, буде так ввечері з дідуликом піділлєм. Кожна господиня шукає зручні рішення по догляду за своїм садом та городом. І от я знайшла сайт, на якому є все: і насіння, і добрива, і засоби захисту. Дуже зручно, зрозуміло все і швидко. І от саме сьогодні хочу поділитися з вами цим сайтом і показати, які я добрива і засоби захисту рослин собі замовила. Фундазол працює проти плям, гнилі і борошнистої роси. Підходить для овочів, фруктів, ягід, винограду і обов'язково для троянд. Також замовила собі сальто, це системний фунгіцид для захисту дерев, кущів, винограду, також для хвойних, самшиту. Він блокує дихання клітин гриба. Дуже хороший засіб. Якщо хочете мати гарний урожай помідорів, огірків, перцю, рекомендую придбати ось таке добриво Біопон. Стимулює розвиток кореневої системи, ріст, плодоношення і блокує рослинку від різних хвороб. Дуже хороше добриво, воно йде в гранулах, його треба засапати у земельку, а потім зверху полить, щоб добриво вступило в дію. І буде у нас і урожай, і рослинка не буде хворіти. Також придбала добриво Біопон універсальне, яке підходить для всіх видів садових рослин. І для плодових, і для декоративних. Також підходить для овочів, для фруктів, сприяє росту, рясному цвітінню і також виробляє стійкість рослини до різних хвороб і до шкідників. Рекомендую вам цей сайт. Переходьте, обирайте, що кому треба, і обробляйте свої рослинки, щоб вони вас радували ціле літо і щоб ви мали гарний урожай.
Глибше грай, добре? Добре. Назад вертайся. Глибше.
Всім привіт поближче. Спонсор мого сьогоднішнього дня – водичка Боржомі. Ну, вчора ми пили спиртне. Я не скажу, що мені погано, ну десь трошки вранці боліла голова. Так, знаєте, мутно. Ну, просто Лена, Лена, це я собі кажу. Враховуючи твій вік, що тобі шістдесят, не рівняйся до тих, кому сорок п'ять. Треба уменшити. Ну нічого, день був прекрасний, час провели пречудово, в пам'яті такі моменти лишаються, дуже все супер. Єдине, що вчора мені спортив настрій, таксист Болта. А так все пречудово. Сьогодні мене заберуть дівчатка своєю машиною на п'ятнадцять тридцять. Так що я зараз пішла приймати душ, робити зачіску. Ще ж за пенсію розкажу, бо багато ж питаєте. Вечором уже вона мені скинула у Viber всю, всю, всі відомості. У мене не хватає. Щоб ви розуміли, в мене не хватає. Я коли звільнилася з садочка, пішла працювати в салон доньки адміністратором. І я оформлена не була. Просто так працювала. А вже в сімнадцятому році, на початку сімнадцятого року, я відкрила частне підприємство, приватне, з найманими працівниками. Налоги то платились великі, але це ж років не додає. Тому не вистачає мені аж цілих шість років.
Ну, саме той час, коли я працювала не оформлена. Шість років. Ну нічого, я не розстроїлась. Дасть Бог, ще мені прожити три роки, тоді дадуть якусь я. Коротше, три роки як проживу ще, після шістдесяти, от буде шістдесят три, тоді дадуть, якщо нічого не поміняється, якщо взагалі ще її платитимуть. Якось так. Я не розстроїлась, чесно вам скажу, тому що я, ну, я при-, приблизно розуміла, що не вистачить мені, не, не хватає. Оце так. Все, пішла в душ, потрошку буду збиратися.